тринадцять житомирських родин отримали нове житло за державною програмою компенсацій. Станом на шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року тринадцять житомирських родин змогли придбати нове житло замість зруйнованого, скориставшись житловими сертифікатами. Це стало можливим завдяки державній програмі допомоги українцям, чиє житло було пошкоджено або знищене внаслідок російської агресії. Загалом комісія із розгляду заяв про знищене нерухоме майно при виконкомі міської ради опрацювала дев'яносто дев'ять звернень про компенсацію. У вісімдесяти трьох випадках заявники отримали житлові сертифікати на загальну суму сімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Ще шістнадцять заяв було відхилено через надання недостовірних даних. Комісія, яка розглядає звернення щодо пошкодженого житла, також активно працює. Станом на сьогодні сто тридцять шість заявників отримали шістнадцять мільйонів гривень компенсацій на відновлення житла, тоді як двадцять вісім звернень відхилено. Усім, хто вже отримав допомогу, надається подальша консультаційна підтримка. Використання коштів ретельно контролюється через фінальну верифікацію об'єктів. Реалізація програми триває.